Всім привіт, друзі! Це чотириста днів мого виживання в режимі хардкор. Зараз я добудую мій будинок і почну вже робити тут базу. Зараз настає ніч, поспимо і будемо вже робити другий поверх. І спимо, встаємо, беремо ресурси. Напевно, другий поверх в мене буде теж з дерева. Ось беремо дерево. І драбини в мене десь ще були тут. Ні, не тут. Да, ось драбини. І пішліть робити окреслення для другого поверху. Цей пагорб я уберу. Кстати, хто не знав, на телеграм-каналі вже вийшло відео, як Степан грається м'ячиком і фото. Ну, це в нас вчора була фотосесія Степана. Ось поки роблю другий поверх, розкажу вам. Ось. Так, все. Як дороблю окреслення, повернусь. Зараз, друзі, я буду робити пічку, щоб переплавити пісок в скло. Бо зараз треба скло на другий поверх. Пісок десь тут. Да, ось пісок. І паливо, щоб пісок переплавлявся. Закидаємо. І все. Хай переплавляється. А я зараз вам покажу, що я вже відбудував. Ось, що я відбудував. Тут, тут зайвий блок.
Ну, все. Тут будуть вже вікна. Ось тут буде таке вікно. І ось тут теж буде таке вікно. Тут не буде, я думаю, вікон. І зараз пойду ще скрафчу собі полірованого андезиту, бо він тут потрібен. Треба було добувати більше полірованого андезиту. Тут немає. Ось, тільки стак є. Верстак. А як зробити полі... А, ось. О, цілий стак полірованого андезиту вийде. Класно. Цього, я гадаю, мені достатньо буде. Тут я зробила таку драбину. Ця стіна буде без вікон. Її закладаємо. І зараз вже триста чотирнадцятий день йде. Ну, як добудую, покажу все вам вже. Це ось таке в мене вийшло. І, на, і напевно, буду робити кришу мого будинку з глибосланцевого каміння. Чо б і ні. Все, пішов я по глибосланцеве каміння. І все, друзі, я закінчив. Ось, я поставив тут люки. Драбину ще не змінив. Ось такий в мене другий поверх вийшов. Тут буде моя спальня. А тут вже будуть ось стояти пічки, скло. Забираємо ліжко і переносимо туди. Ось. Тут я буду спати. Зараз принесу ліхтарики. Ось в цьому, да, в цьому шалкері вони. Ось.
Ліхтарики. Зараз повішаю, щоб не було темно. Тут повішаю, тут повішаю, тут. Ось так, щоб було не темно. Зараз вилажую всі лишні речі, крафчу сундуки. Треба спочатку доски скрафтити. І крафчу дванадцять скринь. Все. Скрині скрафчено. Іду в подвал їх розставляти. Тут скрині можна в два ряди. Ось так. Тут в мене будуть всі ресурси. Все, все відкривається. Ось тут ще поставлю скрині. Все, закінчилось. Ну, гаразд. Зараз треба тут змінити на, на ступені. Зараз викладемо всі речі в цей, цю скриню. Ось ці всі речі. І зараз піду добуду кругляку, щоб на цій стороні вже поставити печі. Цей блок треба зламати. Все, пішов добувати кругляку і, напевно, очищу тут територію вже. Все, друзі, розчистив я територію. І ось заходжу, покажу вам. Тут в мене верстак так стоїть. Шалкери. Тростину треба буде висадити. Тут я зробив таку комнату для пічок. Тут поставив скрині. Ці всі скрині ще пусті, тільки одна. Чуть-чуть заповнена. І зараз ми зробимо вікна на першому поверсі. Щоб на першому поверсі були теж вікна. Ось тут зробимо таке велике.
Таке прям три на три блоки. Так. Все. Тепер заставляємо склом. Ось, стало світліше. Тепер ось тут таке віконечко зробимо. І ось тут зробимо таке вже два на два блоки, щоб було не темно в моїй хаті. І ось тут ще одне. І я гадаю, буде хватить вікон. Потім покажу, що я зробив на вулиці. Якраз ось виходимо на вулицю. Тут я вже чуть-чуть почав зносити цей пагорб. Ось тут біля дому чуть-чуть подкорректував. Оце зараз быстро снесем. У мене інструменти дуже хороші, вони ось так быстро все ламають. Потім просто проход розбираєш. Ну все, ну ось в тебе двадцять два ґрунту вже є. Тут, тут я драбину забув убрати. Зараз уберемо. Все. Воно той магнетит. І зараз я хочу обтесати ще цей весь дім. Ось так. Як я той дім робив. Все, як обтесу, покажу результат. Зараз заробимо ось цю яму. Ну, тут треба буде ще над місцевістю попрацювати, щоб вона була ровна. І ось один ґрунт сюди. Треба проламати, я гадаю, тут ще вихід аварійний. Де двері?
На, напевно, в шалкері. Так, ой, вообще п'ятдесят три ґрунту. І заробимо там цей. Все, як зароблю, зароблю, я, по, я покажу вам. Все, друзі, я, напевно, на цьому вже буду закінчувати своє відео. Це було чотириста днів виживання в режимі хардкору. Спимо і чотириста днів. Все, я вже прожив в цьому світі. За цей час в мене ось такі інструменти, броня. Все, всім пока! Ви були на каналі Котик Українець.